Вітаю, друзі, на каналі. Коротеньке відео про запаковку касетних саджанців малини на відправку. Ось так виглядають саджанці. Поставили їх у пластмасові ящики. Додатково усилили, прикріпили касетку шпагатом. Якщо можна подивитися, <clears throat> саджанці практично файно закріплені. Пізніше ставимо ящик на ящик, зафіксовуємо і в такому вигляді воно поїде на пошту. На пошті вже будемо доупаковувати, скоріше всього, або у ящики, або у бокси. <clears throat> Казали провести в такому вигляді, а на пошті оцінять, як правильно їх там запакувати. Ось так виглядає на даний момент. Основне, щоб під час, під час перевозки їх не перевернули догори ногами. Так, в принципі, думаю, нюансів не буде. Ось така касетка. Ще, <clears throat> вже практично завершуємо відправку. І через тиждень часу будемо вже починати висадку у горщики. Так, на пошті запакували ось таку палету. Саджанці в такому виді доїдуть чудово. Дякую за увагу.